Але ми поділяємо з вами цю скорботу. Ми поділяємо з вами це горе. Ми поділяємо з вами цей біль, який сьогодні ви відчуваєте на своєму серці, тому що це наш біль. Все менше і менше людей в Луцьку, які, бачачи цю траурну процесію, яка йде з собору на площу, проходять мимо, не зупинившись. Раніше здавалося, це чиєсь горе, це чиїсь біль, похорон, який не стосується моєї родини. Ми почали звикати, був момент, і говорити, знов одного застрілили. Тепер пробуджується наша українська свідомість, і ми тепер не говоримо ще одного застрілили, а говоримо, біль прийшла, горе прийшло в місто, горе прийшло в область. І незалежно з якого міста, з якого села цей воїн, який загинув, сльоза котиться у всіх волинян. Бо це наша біль, це наше горе. І немає людей сторонніх і чужих. Бо не за своє вони загинули, особисте, приватне. Вони за нас і за наше загинули. За нашу Україну, за нашу землю, за наш край.